Вправа 554. У месенджері одне SMS-повідомлення може складатися не більше, ніж із 64 символів. На яку кількість SMS месенджер розіб'є текст із 280 символів? Ну що ж, стартуємо. Що нам треба зробити? Давайте ми загальну кількість символів розіб'ємо на кількість символів в одному SMS. Записуємо тоді 280, що ділиться на 64. І це дорівнює. Давайте куточком ділити. Пишемо 280, що ділиться? Що ділиться на 64. Так, 28 не ділиться, 280 треба ділити на 64. Ну, 6 на 4 – 24, давайте 4 спробуємо. 4 на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24, плюс 1 – це 25. Так, добре, тоді віднімаємо. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 10 мінус 6 – це буде 4. Було 8, забрали одиничку, це 7, 7 мінус 5 – це 2. 2 мінус 2 – 0, попереду напишемо 24 менше, ніж 64, це буде остача. Тобто, що у нас вийшло? У нас вийшло, що смс-повідомлень у нас цілих буде 4, а ще 24 символи у нас залишиться. То записуємо тоді, що це дорівнює, пишемо 4, це буде неповна частка, пишемо це SMS, у дужках пишемо SMS, і далі пишемо остача. У нас вийшла 24, то пишемо в дужках чого? Символів. Так. Ну що ж, і що це тепер означає? Це означає, що якщо ми будемо відправляти SMS, то у 4 SMS у нас поміститься 256 символів, але ще залишиться у нас 24 символи. Тобто всього нам треба не 4, а 5 таких SMS. Записуємо, оскільки в 4 SMS поміститься 256, ось тут у нас є 256 символів, І, краще так, а в нас залишається ще 24 символи, то всього необхідно використати тоді не 4, а 5. 5 SMS. Є. Ну що ж, отже, скільки таких SMS? Яка кількість SMS? 5 SMS. Записуємо тоді відповідь. 5 SMS. Ну що ж, ось така задача на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.